Остаетесь на территории Украины.
Я остаюсь на территории Украины.
Я не маріонетка Заходу, аби кудись тікати. Я сирієць, я народився у Сирії, живу тут і тут помру.
Мы же понимаем, почему в Сирии война. Если мы там не будем подавлять оппозицию Башару Асаду, завтра вся арабская нефть и газ придут в Европу, у нас ничего покупать не будут.
С этого момента и мы не собираемся быть большими сирийцами, чем сами сирийцы. Зачем?
Після того, що трапилося із резиденцією Башара Асада у Дамаску та втечею сирійського диктатора на так звану територію РФ, лише лінивий не проводив аналогії із падінням режиму Януковича та втечею легітимного із Межигір'я більш як 10 років тому. У лютому 2014-го тоді ще легітимний президент особисто контролював вивезення цінних речей із маєтку у селі Нові Петрівці. Чого, щоправда, не встиг зробити сирійський прихвостень Путіна. І до слова, як Башар, так і Віктор Федорович обіцяли не покидати власної країни.
Остаетесь на территории Украины.
Я остаюсь на территории Украины.
Я не маріонетка Заходу, аби кудись тікати. Я сирієць, я народився у Сирії, живу тут і тут помру.
Але Ростов не гумовий, усіх втікачів по дачах не розселиш. Тому, схоже, в останній путь доведеться проводжати Асада у Москві. Як стало відомо Financial Times, завбачлива родина Асадів протягом більше як 10 років скуповувала елітні апартаменти у Москві. Загалом 19 квартир загальною вартістю до 40 мільйонів доларів. Ну, за такі крупні інвестиції в нерухомість підсанкційної недодержави можна не лише прихисток, але й громадянство отримати. Ну, чому б і ні? Досить популярна практика в Туреччині, країнах Карибського басейну чи, до прикладу, в Єгипті. Тому
В Госдуме призвали дать гражданство Башару Асаду. Если уж Янукович сумел получить российское гражданство, то почему бы его не дать и Асаду, который при всем сейчас негативном отношении к нему все-таки достаточно много сделал для России.
із пропозицією виступив депутат Олексій Журавльов, той самий, який досліджував тему борделів для зоофілів Данії, де можна зґвалтувати черепаху.
Вы представляете, для зоофилов в Дании официально работает. Можно прийти там, не знаю, черепаху изнасиловать.
Ідею поки ніхто публічно не підтримував. Це не про знущання над милими плазунами, а щодо зміни громадянства. Але відверто, от який сенс Асаду змінювати сирійський паспорт, який за індексом свободи пересування у світі знаходиться на 88 позицій вище, ніж російський, 40 і 128 відповідно. Це по-перше. І по-друге, не встигне Асад взяти у руки документи з двоголовою куркою на титулці, як відразу постукається мобілізаційний центр і вперед на СВО захищати традиційні російські цінності. Колишній сирійський диктатор з цілком призовного віку, ще й 60 не виповнилося. І, до речі, щодо паспортів. Специфіка роботи пов'язана із тим, що тоннами переглядаєш протягом дня російські телеграм-канали. І там з'явилася реклама ось такого змісту: куди можна втекти громадянам країни 404 заради комфортнішого життя.
Греция – самая недооцененная страна для переезда.
Стверджується, що Греція недооцінена країна для переїзду, а серед переваг максимально лояльна до росіян. І наголошую це, якщо ви купуєте нерухомість у Греції, то одразу отримуєте право на постійне проживання. Але повернемося до Асада. Надання московської покрівлі над головою сирійському офтальмологу підтвердив і рот Кремля Дмитрій Пєсков, зізнавшись, що це було персональним рішенням Путіна.
Вчера вечером уже было сообщение, что в Москву прибыл Башар Асад вместе с семьей, что мы дали им политическое убежище. Надо полагать, что это глава государства принимал такое решение, то есть на самом высшем уровне. Это первый вопрос. И второй, будет ли Владимир Владимирович с ним встречаться?
В официальном графике президента такой встречи нет. По местонахождению господина Асада сейчас вам нечего сказать. Собственно, ну, разумеется, подобные решения без главы государства приниматься не могут, это его решение. Вот, но здесь в данном случае мне нечего вам сказать.
А захоплення влади у Дамаску опозиційними бойовиками нарекли періодом трансформації.
Сейчас мы видим, что такой период трансформации, чрезвычайной нестабильности, поэтому, конечно, потребуется время, и потом потребуется серьезный разговор с теми, кто будет облечен властью.
Трансформація, чрезвычайная нестабильность. Чергові звороти російського новоязу після чергового ляпаса по кремлівській пиці. А ще кілька років тому, у 2017-му, лунали погрози ось такого штибу.
Здесь созданы и на постоянной основе будут действовать два пункта базирования в Тартусе и здесь, в Хмеймиме. И если террористы вновь поднимут голову, то мы нанесем им такие удары, которых они пока и не видели.
Протягом 6 років терористи трансформувалися у представників сирійської опозиції. І, напевно, саме за цю безвідповідальну діарею із трибун Путін і потрапив до рейтингу видання «Політико» у категорії «діячі». А російська пропаганда усіма можливими способами намагається перекрити грізні заяви кремлівського диктатора. Витягнули припалу пилом цитату Путіна 2015-го. І вона начебто доводить, що Росія виконала усі до єдиного завдання на території Сирії.
Россия, при том, что поддерживала Башара Асада в битве с радикальными террористами, всегда была настроена именно на внутреннее примирение. Путин еще в 2015 году говорил, что мы не собираемся быть большими сирийцами, чем сами сирийцы.
Когда мы увидим, что процесс сближения начался, начался политический процесс, и сама сирийская армия считает, что, ну, сирийское руководство считает, что все, надо прекратить, надо стрелять и нужно начать договариваться, ну и с этого момента и мы не собираемся быть большими сирийцами, чем сами сирийцы. Зачем нам это нужно? И чем быстрее это произойдет, тем лучше.
Перевзуватися у повітрі у пропагандистських студіях почав не лише Дмитрій Кисельов, але й його конкурент по вилизуванню Кремлю Владимир Соловйов.
Наши военные выполнили поставленную перед ними задачу.
Обеспечили победу.
І це вже не просто трансформація влади, а справжня побєда, яка призведе до того, що запрацює газогін із Катару до Європи, який має шанс подарувати старому континенту енергетичну незалежність від російських ресурсів, а Туреччину зробити великим газовим хабом для Європейського Союзу.
Я обещал вам, что мы победим. Мы победили!
Про важливість присутності російського військового контингенту на території Сирії пояснював ще небіжчик, кремлівський глашатай Владимир Жириновський, який озвучував те, чого не могли зробити в публічному інфополі офіційні особи.
Мы же понимаем, почему в Сирии война. Если мы там не будем подавлять оппозицию Башару Асаду, завтра вся арабская нефть и газ придут в Европу, у нас ничего покупать не будут.
І не лише покійники намагалися пояснити, чому Кремль так активно підтримує режим Асада.
Если бы Россия не вошла туда и не удержала вот режим Башара Асада, то уже сегодня бы стоял очень остро вопрос выживания российского бюджета. Потому что воюют там три газовые трубы. Катар, открыты были самые крупные мировые запасы газа, 51 триллион, там 50 миллиардов тонн конденсата, 2/3.
Это резко сократило нашу долю на рынке газа.
Да. Ну и Иран одну треть получил, это огромный запас. И первый маршрут, который стали прокладывать, это в Европу.
А зараз же пересічному представнику путінського електорату намагається згодувати тезу про відсутність будь-яких інтересів і закриття усіх поставлених задач. І будьте певні, вони з'їдять цю версію на сніданок, на обід і нею ще й повечерюють. Відбірний ватний патріот, з яким поспілкувався ресурс Сота.
Нам нечего перенимать у Запада.
А так уже.
Они враги наши, в прямом смысле слова.
А почему продолжают тогда вывески оставаться на иностранных
А потому что это упущение тех ведомств, которые занимаются, то есть легализацией, это все, этих вывесок, все прочее. Есть такие органы, которые занимаются этим. Они просто некомпетентны. Или просто они, скажем так, древней закалки, враги России.
А что делать надо в этой ситуации?
Что делать? Запретить, чтобы все это западное про Запад. У нас есть русский язык, есть русский словарь, свои традиции. Зачем? Что нам у них перенимать? Ничего, я вообще не вижу ничего, что можно у них перенять.
А якщо пошукати публічні заяви Путіна щодо Сирії, то вони відсутні. І він, як і пропагандистські посіпаки, намагається зберегти хорошу пику при поганій грі. І відверто просто це все ігнорує. Узявся за виховання майбутніх поколінь, доручив повернути до шкіл оцінки за поведінку, як у його улюбленому совку. Бали за поведінку виставлялися, нагадаю, у школах Російської імперії та СРСР, а скасували їх лише у 1989 році. До прикладу, пропонували не допускати двічників за поведінку до держіспитів. Однак у влади тепер немає критеріїв, за що ставити двійку, трійку, четвірку чи п'ятірку.
Я, честно, даже не знал, что у нас отсутствует оценка за поведение, да? Нет у нас в школах оценки за поведение.
Нет этой оценки, и ее нельзя ставить.
А, понятно. Но, значит, если ее нельзя ставить, значит, были какие-то причины у тех, кто принял такое решение. Безусловно, нужно это обсудить как минимум. Сейчас я не готов формулировать окончательное решение, но если оценка за поведение будет возвращена, то нужно, чтобы она на что-то влияла. Сейчас не буду вдаваться в детали, но думаю, что вы меня понимаете. Она должна, значит, быть равноценной с другими оценками.
А якби зараз сам Путін сидів за шкільною партою, то за п'ятибальною системою оцінювання точно б і двійки не отримав. І не за поведінку, а за викладання, перекручування історії. Посеред тижня один із двійників настільки збарахлив, що під час однієї з нарад послався на цитату Отто фон Бісмарка про СРСР.
Если мы к истории обратимся, то в известный период истории, когда наш народ сражался за свою независимость, за будущее страны, наш противник говорил, что Советский Союз выигрывает на полях сражений благодаря учителям, благодаря нашим тогда советским учителям. Это правильно.
Але існує кілька нюансів. Перший: сам герцог Лауненбурзький не встиг дожити до утворення Червоної імперії всього лиш 24 роки. І нюанс другий. Насправді автором цієї цитати є професор з географії з Лейпцига Оскар Пешель, який написав це ще у 1866 році про Пруссію та Австрію. Але коли це Путін перевіряв достовірність історичних фактів, ну так, промахнувся на кілька століть.
Наш противник говорил, что Советский Союз выигрывает на полях сражений благодаря учителям.
Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати регулярно допомагати силам оборони України.